Ось дивіться, вийшли ще ось такі ось по кольору. Кріль строкач, кролиця термонка. Такого полум'яного кольору. Є й темні, ось дивіться, темніші. А є ось такого ось кольору. Такі ось, бачите. Швидко ростуть. Зараз їм я скажу. Тут від двох кролиць. Ось дивіться, бачите, який колір. Таких ще не було. Чорні були, сірі були. Такого кольору це перший раз. Вуха длінні, як в строкача, а окрас не строкачовий. Хоча так вони схожі на термонців по самій конструкції тіла. Наложив їм сіна, сіно вони накидаються на сіно. Ось, а потім переходять на гранулу. Наливаю воду і починають шурувати гранулу. Ось купив кроличок, термонок. 4 кролички. Побачимо. Зараз декілька своїх кролиць вже, які мають скоро окролюватися, продав, тому що потрібно цим місце готувати. Та й, в принципі, зараз по кроленятам більш-менш ситуація стабільна, то треба трошки кролиць поприбирати, тим більше далі будуть. Ось бачите, кролиця щойно годувала їх, зігнав її. Кролиця ось така ось, це моя виводкова. Такі ось вийшли на колір, окрас. Скільки їх тут штук? Це в неї другий окрол. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. 10 кроленят, такі кругленькі. Їм місяця тут ще немає, по-моєму, 3 тижні. Трошки більше, ніж 3 тижні. Але всі стандартні, більш-менш рівномірно вагу набирають. А ось її сестра. Також вони в один день окролювалися. Ні, це трошки пізніше, але вони туди менші. Ось бачите, також непогано привели. Це в них другий також окроли. Батько в них полтавське срібло. Ось такі ось малюки.